Всім привіт, друзі! Як ви пам'ятаєте, я знімав відео 21 квітня, я купував пакети з Закарпаття. І 2 травня трохи пакетів Бакфаст. Давайте подивимося, як вони розвиваються. Сьогодні 14 червня. Якийсь пакет Карпатка. Нічого я тут не робив, не роїлось вроді. Доволі слабкий. Верхній корпус неплотно обсижують 5 рамок. Зараз знизу подивимося. Оці рамки не обсижені. Ось три світлі. Я думаю, тут стара матка. Зараз знайдемо і подивимося, що тут за матка. Ну, якби він роївся, то вона б так не червила. Було б розплоду мало. Для старої матки характерно такі включення трутня, бджолиний розплід. Ну ось я знайшов матку, яка й казав, вона стара, в неї навіть крило воно обтрьопане одне. Маленька, чорненька. Це і роки два, якщо й не три. І отаких маток в пакетах десь 60%. Пакети з Закарпаття. Це я почав передивлятися всі матки, шукати, щоб замінити. Дивлюсь, вони всі старі майже. Є навіть матка з жовтою міткою. Хтось не постіснявся і поставив. Ну і оце рамки намічені, це були в пакеті. Ось вони. Це ж не першої свіжості. Що тут якийсь пакет теж? Зараз подивимось. Ну, цей сильніший.
Є й такі пакети. Є такі, що мед принесли. Але вони всі якісь в різнобой. Той з медом, той без меда. Ну, тут матка навіть з міткою з червоною. Правда, погано видно вже її. Вроді як минулорічна. Так ось на прикладі ви бачите, як минулорічна працює з Закарпаття і як стара, там і бджіл немає. Старих багато маток. Давайте бакфаст подивимося для порівняння. Брав я 2 травня пакети бакфаст. Ну і в нижньому корпусі там забито бджолою. Давайте ще один відкрию. Цей слабіший. Ну він пізніше куплений на 2 тижні. А меду бакфасти принесли не менше, ніж Карпатки. Розширювати вже треба. Ну, я передивився вже всю пасіку майже. В багатьох пакетах Закарпаття десь 60% матки старі. Без міток, без крил. Є з мітками, навіть жовтою міткою. З мітками червоними дуже мало. Хоча заявляло, що матки будуть всі мічені і минулорічні. Так що, Сашко, ти привозив пакети, ти повинен контролювати постачальників, а хлопці недобросовісно відносяться до своєї справи, всунуть в пакети старі матки і старі рамки. Хоча плюс цих пакетів був те, що вони були доволі потужні, дуже багато було бджоли і ранні. Да, вони взяли мед травневий, хоча не всі. В 5 пакетах меду малувато, в шостому повно. І так було по всій пасіці. Ну а далі починається геморой, треба міняти маток. На що воно мені потрібно? Можна взяти пакети тоді у провіреного хлопця, у мого знайомого, наприклад. Він як сказав, що там матки минулорічні, там всі мічені, так я й бачу, що вони минулорічні. Я б нічого там не робив би, а так я заплатив ті самі кошти.
І зараз займаюсь дурною справою, міняю маток. Якщо посчитати, плідна матка коштує 300 гривень, то це ще затрати, ну я їх сам виводю. А хто же буде купувати? А хто не розбирається в пакетах взагалі, то він скаже: о, нормальні бджоли, пакети, мед якийсь принесли і добре. Так що беріть до уваги, виправляйте помилки. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі, пока.